Трагедія, вбивство чи байдужість оточуючих. Уявіть собі, рідна сестра обіймає свого маленького брата, любить його та піклується. І одного дня ця любов перетворюється на гнів та лють. Дев'ятирічний Іван помирає від важкої черепно-мозкової травми, і підозрюваним стає не хто інший, як його найближча людина – старша сестра Світлана. Чи це нещасний випадок, жорстоке вбивство чи трагедія байдужості? Сьогодні я вам розповім цю історію, від якої на душі стає порожньо та холодно. Всім привіт! Я Еля Асадова і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю про кримінальні історії в Україні. тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року село Піщаний Брід Кіровоградської області, період з сьомої ранку по дев'ятнадцяту двадцять п'ять. Точного часу в ході досудового розслідування встановити не представилось можливим. двадцятиоднорічна Світлана телефонує матері, яку звати Ольга, та каже, що у брата болить живіт. Мати каже дочці, аби та дала спазмолітичні таблетки. За двадцять хвилин дівчина знову телефонує матері і каже, що брату Івану стало ще гірше і він втрачає свідомість. В цей момент Ольга намагається додзвонитися до свого брата Юрія, тобто дядька Світлани та Івана, який проживає поряд, аби попросити, щоб він відвіз хлопчика до лікарні. Але Юрій не відповідає, тому Ольга зателефонувала своїй матері, бабусі дітей, так, деталі важливі, яка по роботі перебувала в місті Одеса, і попросила її, щоб вона додзвонилася до Юрія. Через двадцять хвилин брат Ольги був вже біля дітей. Брат розповів Ользі, що коли він приїхав до будинку, Світлана винесла непритомного Івана на руках. Чоловік поклав дев'ятирічного хлопчика в машину та відвіз в лікарню за сімнадцять кілометрів від села. По дорозі він зупинявся, аби перевірити, чи б'ється у дев'ятирічного Івана серце. Коли вони приїхали у лікарню, лікарі одразу намагалися реанімувати дитину, але через декілька хвилин констатували смерть. Нібито лікарям не вистачило десять хвилин, аби його врятувати. десять хвилин, лише десять хвилин, і лікарі його могли врятувати, врятувати Івана. Але вони не встигли. Перша причина смерті – крововилив у мозок. О дев'ятнадцятій сорок три дитина померла. То що сталося того вечора? Версія матері. Про те, що хлопчик помер, Ольгу повідомила мати, бабуся дітей. Жінка начебто не повірила словам матері, але одразу зірвалась з Києва, де перебувала в лікарні з середнім сином, сімнадцятирічним Дмитром, який потребував пересадку нирки, і поїхала в село. Що відбувається далі?
По дорозі Ольга телефонує Світлані, аби вияснити, що сталося, але дівчина істерично плакала у слухавку. Після цього Світлана зателефонувала своїй матері, яка розповіла, що коли дядько дітей забирав Івана в лікарню, Світлана зателефонувала бабусі і просила викликати поліцію та повторювала: «Я сама у всьому винна, пробачте, пробачте». Звичайно, це здивувала бабуся, але вона не загострила на це увагу. Але все-таки Світлана розповіла бабусі, що вони вчили уроки, Іван не слухався, не хотів робити завдання. Світлана не витримала, взяла лозину. Іван намагався ухилитися і, нахилившись, вдарився скронею об стілець, після чого йому стало погано. Приблизно о третій годині ночі Ольга приїхала в село. Біля її будинку було багато поліції, які робили обшук. Ольга спантеличена, вона не може зрозуміти, чому поліція робить обшук. В цей момент жінка зателефонувала з прокуратури та повідомила, що її донька Світлана звинувачується, увага, у вбивстві рідного брата. Жінці більше не вдалося поговорити з дочкою. Під час обшуків поліцейські знаходять можливе знаряддя вбивства – палицю довжиною один метр, нібито в крові. Ольга пригадує, що саме цією палицею мішали їжу для худоби. Пізніше експертиза виявила, що то була не людська кров на палиці, а фарба бурого кольору. Мати вважає, що поліцейські таким чином хотіли найскоріше закрити справу і не шукали суті. То хто така Світлана? Щоб зрозуміти, що сталося, треба знати, ким була Світлана і трошечки поринути в її життя. Тож, дівчина закінчила місцеву піщанобрідську школу, згодом аграрний ліцей, де вчилася на кухаря. За час навчання була старанною, здібною, працелюбною ученицею. Про це навіть йдеться в матеріалах слідства. Класний керівник, сусіди, однокласники характеризують Світлану як чемну, працьовиту дівчину. У чотирнадцять років вона взяла на себе обов'язки матері. На її плечах лягло догляд за двома коровами, городом, вихованням та піклуванням молодшим братом. Її життя – це робота по господарству, прокинутись рано, подоїти дві, дві корови, нагодувати, прибрати в сараї, нагодувати курей, приготувати їсти для себе та брата. Ніяких друзів, ніякого дитинства.
Моя перша реакція була така, що дитина чотирнадцятирічна Світлана, вона залишилась в жахливих умовах, де не було для неї психологічного комфорту, для неї не було любові, для неї не було матері, біля неї не було, яка би давала їй цю турботу і любов, опіку, все, що, в принципі, і потрібно чотирнадцятирічній дитині. Це, це підліток. І зараз саме в чотирнадцять років формується її особистість, вона потребує підтримки. А цього у неї не було, на жаль. І це призвело до Поганих наслідків.
Вона жила між двома хатами – своєю та бабусиною, куди також вона приходила, теж допомагала по господарству. Адже саме від господарства люди і виживали у селі, здавали молоко, продавали яйця, городину, все як завжди. Сусіди розповідали, що Світлана була Івану як мама, сестра замінила маму дитині. Годувала, купала, вчила уроки, але все ж таки дівчині вдалося вирватися з замкненого кола. Світлана виїхала з села, влаштувалася посудомийкою в кафе в центрі Києва. Але через півроку мама попросила її повернутися додому і дивитися за хазяйством, бо їй треба було їхати з середнім сином знову в лікарню. Світлана зробила це. На момент її повернення молодший брат Іван був у бабусі з дідусем, але Світлана нібито сама його забрала до себе, і вони жили вдвох. І останні півроку вони жили вдвох.
І тут мати знову її повертає назад, і знову вона мусить доглядати за дитиною. Вже дев'ять років було її брату. І це як така ретравматизація. Вона повернулася до, до тих подій, з яких вона так хотіла вирватися. Її мрії, плани, по суті, зараз вже зруйновані. Вона знову в цій точці, з якої вона йшла, вона туди повернулася.
Утримувала Світлана брата за власний рахунок. Вона доїла корів, продавала молоко і таким чином заробляла. Ба більше, ходять чутки, що вона нібито ще й мамі в лікарню гроші переказувала. Світлана також утримувала присадибну ділянку розміром, увага, в один гектар. Ви розумієте, які масштаби це? Продавала молоко, складала сіно, тягала відра з водою, тобто пахала, як ломова лошадь. Ні про яке безтурботне життя молодої дівчини тут не йдеться.
Світлана, я думаю, коли виховувала меншого свого брата, вона була вже тоді дуже втомлена. Це велика відповідальність, це, як ми знаємо, в неї були і дві корови, і вона мусила по господарству ще й у дідуся, і у бабусі працювати.
У мене, мабуть, як і у вас, виникає питання, чому молода двадцятиоднорічна дівчина, яка має влаштовувати своє життя, займається вихованням молодшого брата? Так, зрозуміло, що життя зараз складне. Батьки працюють, старші діти допомагають по господарству та з молодшими братами та сестрами. Але ж родина мала дядьків і тіток, бабусь та дідусів. Тобто були інші родичі, які могли допомогти Ольгі з вихованням дев'ятирічного хлопчика. А не все навалювати на плечі двадцятиоднорічній дівчини, яка забила, по суті, на своє життя. Цікаво, коли трапилась ця трагедія, то журналістам служба у справах дітей та місцеві, місцева влада в один голос сказали про те, що родина на обліку не стояла. Ніяких проблем в родині не було. Але знову тут брехня. Ну я просто не здивована, що соціальна служба таке могла сказати. Але звернення на цю сім'ю соціальна служба отримувала. Зараз буде шок. Мати Світлани, Ольга, особисто зверталася до служби у справах дітей з проханням вплинути на її доньку Світлану, бо та начебто перешкоджає їй Влаштовувати особисте життя. Ви можете собі уявити, доросла жінка приходить до служби у справах дітей і просить про те, аби вони допомогли вгамувати конфлікт із власною дитиною, бо та не дає будувати стосунки з чоловіками. Так, бо дочка розуміє, що якщо мати знову народить ще одну дитину і знову вихованням цієї дитини впаде на її плечі. Звичайно, що Світлана у двадцять один рік і так задовбана домашніми справами, домашнім побутом, а тут мати може підкинути ще одну дитинку. Тобто служба у справах дітей вже тоді мала забити на сполох. Але навіщо рипатись, поки не сталася біда?
Вона розуміла, що складно, і коли побачила, що у мами там складаються якісь стосунки, і знову, можливо, народиться ще, як, ще одна дитина, можливо, це був такий, ну, якби, спосіб запобігти цьому. З розповідей одно, однокласників, однолітків Світлани, здається, що вона дуже сильна особистість, але це не так. Як вони кажуть, що вона не просила про допомогу, сама з усім справлялася, але це насправді глибоко самотня дитина, яка несе на собі велику відповідальність, яка мусить виконувати роль матері для свого брата. І вона справляється з усім сама, як може. І це, можливо, є накопиченням цієї образи, тому що доводиться пригнічувати, ну, свої потреби, ти вже потреби дитини ставиш вище за свої, хоча це не її роль, вона ж йому не мама, вона мусить все це виконувати і робити, бо у неї не було просто вибору. Її мама її покинула, і тепер вона мусить доглядати за дитиною. Тому, я думаю, вона була і пригнічена цими обставинами, і дуже, можливо, було подавленої всередині і своїх почуттів, емоцій, так само і агресії. Тому що, ну, всі ми знаємо, що дитину виховувати важко. А ще й дуже важко все господарство тримати. І, як нам відомо, заробляли гроші. Гроші вона заробляла тільки з продажу молока. Це вона мусила сама все зробити, щоб якось потім прогодувати свого брата.
Давайте глибше поринемо у дитинство дівчини. Коли Світлана вчилася у школі, односельчани та діти в школі говорили про те, що від Світлани неприємно пахне. І всі знали причину. Бо перед тим, як піти до школи, дівчина прокидалася о п'ятій ранку, доїла корів, годувала худобу, прибирала в сараї, а потім вже йшла до школи, вже виснажена. І шлейф від цього був, звісно, не парфумів. Вже не кажучи просто про запах е, чистоти, вона, в неї не було можливості помитися перед цим. Другий дзвіночок, на який варто було звернути увагу, Що дівчина важила всього, увага, тридцять кілограмів. Це показник восьмирічної, десятирічної дитини. До речі, зі слів односельчан, молодший брат Іван також просив їжу у однокласників. Ще один момент, на який мала звернути увагу місцева влада. Чому мати лежала з середнім сином, сімнадцятирічним Дмитром, у лікарні? Ольга лежала з сином в лікарні, тому що йому робили пересадку нирки. Але хлопчику вже робили операцію з пересадки, то чому нирка не прижилася? На операцію по пересадку нирки хлопцю відкривали збір грошей по всій Україні та зібрали шістдесят тисяч євро. Після вдалої операції, коли середній син Дмитро вже був вдома, Ольга дала йому завдання своєму синові труїти жуків на городі. Підліток надихався яду і отримав такий результат. Зачіпок було море, але в принципі все як завжди. Ніхто і ніколи не хоче брати на себе відповідальність, коли можна було уникнути трагедії. Просто мати дітей хотіла насолоджуватись життям, а не оце все, оце буденність.
Мама Світлани свої потреби ставить вище. Є в неї такий присутній егоцентризм, вона займається своїми справами, діти в неї виконують вдома домашню роботу. Всю причому. І незалежно, скільки їм років, вони повністю в неї по господарству працюють.
Йдемо далі. Від місцевих мешканців стало відомо, що Дмитру зробили другу пересадку нирки. Другу! І наразі його стан стабільний, хоча і цієї трагедії можна було уникнути, аби мати дітей Ольга включала мізки. Тож всім абсолютно було байдуже на Світлану. Свої двадцять один рік вона ще була дитиною, яку ніхто не підтримував, ніхто не обіймав, яку, мабуть, ніколи не питали про те, як у неї пройшов день і що у неї взагалі на душі. Я вже не кажу про більш моральні цінності. З батьком дівчина не спілкувалася, і він майже ніколи не приймав участі у її житті.
Вона е, свою дитину використовувала у власних потребах. Тобто зараз ти мені зручна, ти будеш виховувати братика свого, поратись по господарству і виконувати дуже багато різних обов'язків. А коли ти мені стала незручна, коли ти висловлюєш свою позицію, наприклад, ти щось не хочеш, а ти мені не потрібна. Я заявлю на тебе в соціальні служби і буду намагатися тебе позбутися. Тобто це просто використання дитини. Тобто якоїсь любові і турботи до своїх дітей немає. І навіть розповідь про те, що вона лежала у лікарні разом зі своїм сином, а сину сімнадцять років, трішечки розвалюється, коли хтось із сусідів сказав, що вона жила у іншого чоловіка. Тобто навіть сказати, що вона піклувалася про сина старшого, ми не можемо, ми не знаємо, де вона була.
І що вона робила?
В принципі, всі діти Ольги були від різних чоловіків, і жоден чоловік не приймав участі в житті своїх дітей. Це, знаєте, такий талант знаходити такі, <laughs> таких чоловіків та народжувати від них. Підозра або підстава. Тож, повертаємось до трагедії. Мати Світлани Ольга була впевнена, що поліція не хоче розслідувати справу. Світлану допитували без адвоката. Мати вважає, що дівчина підписала все під тиском. Село не вірить у її вину. Односельчани запускають петицію на захист Світлани та збирають підписи. Суд залишає її в СІЗО. Але з'являється запитання, чи справді вона винна, чи справді Світлана вбила свого молодшого брата?
Мати Світлани, в неї є така от, я помічаю такий егоцентризм. І вона емоційно холодна, закрита, але вона розуміє, що сталося з її дочкою, так як вона перше, що намагалася зробити, вона ж намагалася збрехати, щоб дочку виправдати. Тобто якісь все-таки почуття, можливо, щоб вона лишалася далі вдома і щось робила, в неї є.
Версія слідства. Відповідно до змісту протоколу допиту свідка особа шість від тридцять першого нуль третього двадцять першого, який являється дядьком постраждалого та підозрюваної, зазначено, що тридцятого нуль третього двадцятого близько вісімнадцята п'ятдесят п'ять до нього зателефонував знайомий з іншої області, батюшка, та повідомив, що він спілкувався нещодавно в телефонному режимі з племінницею свідка, котра також його знає, та повідомила його, що потерпілий не дихає. Коли дядько приїхав додому до підозрюваної, то будинок був зачинений зсередини. Вона якийсь час не відчиняла, а коли відчинила, то в неї в руках без свідомості був потерпілий. І вона промовила, що її посадять. Сторонніх осіб в будинку свідок не бачив. Але що взагалі відбулося тоді, в той вечір? Знову ж таки, це з матеріалів слідства. В ході досудового розслідування встановлено, що тридцятого березня двадцять першого року в період сьомої ранку по дев'ятнадцяту двадцять п'ять, точного часу слідство не може встановити, двадцятиоднорічна Світлана разом з рідним братом, дев'ятирічним Іваном, знаходилися вдома, де разом здійснювали прибирання. Під час прибирання між Світланою та Іваном розпочалася сварка через те, що Іван не хотів допомагати сестрі. І у Світлани начебто виник умисел, направлений на позбавлення життя малолітнього. Взявши до рук предмет, зовні схожий на дерев'яну палицю, підійшла до Івана, де, діючи умисно та ціленаправлено, реалізуючи свій злочинний намір, спрямований на позбавлення життя малолітнього, бажаючи досягнення злочинного результату у вигляді смерті останнього, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи настання суспільно небезпечних наслідків та бажаючи їх настання на протязі вказаного періоду часу, нанесла дев'ятирічному Івану предметом, схожим на палицю, не менше сорока двох ударів по тілу, заподіявши тілесні ушкодження у вигляді множинних поверхневих травм живота, спини, тазу, кінцівок, геморагічного шоку. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень Іван помер.
Те, що сталося зі Світланою, дуже схоже на стан афекту. Тобто була накопичена злість роками. Вона з чотирнадцяти років виховувала ту дитину, їй ніхто не допомагав. Дорослі, які були в її оточенні, це бабуся, тітка, вони були байдужими, вони ж навіть не приходили. І цей тягар відповідальності ліг увесь на Світлану. Потім Світлана, як ми знаємо, вона поїхала у Київ, у неї були мрії, вона знайшла роботу, вона, по суті, вирвалася з цього середовища і хотіла будувати своє життя. І, звісно, накопичена злість, вона нікуди не дівається, вона як вулкан. І маленький якийсь подразник, незгода якась чи щось, що могло у них там відбутися у розмові з братом, стала просто вже як такою вибухова така реакція. Це стан афекту. У людини в цей момент звужується свідомість, вона не контролює свої дії, вона не розуміє, які будуть наслідки, вона може не орієнтуватися в просторі.
Я поясню вам звичайними словами. Тобто їй все так завдовбало, що, знаєте, може в цей момент в голові щось щолкнуло, вона всі, знаєте, вона від агресії якоїсь, від втоми постійної, від те, що все на їх плечах, взяла цю палицю і просто почала лупцювати дитину. Я не, я не психіатр, я не можу стверджувати, в якому стані вона була, але це точно, знаєте, був змінений стан від цієї постійної втоми. Дівчини двадцять один рік. І в якийсь момент, знаєте, це була остання капля. Можливо, там дитина, знаєте, капризувала. Знову ж таки, я в ніякому разі не хочу виправдати її, ні, ні в якому. Але просто у людини, знаєте, вона з'їхала з катушок, і вона почала просто лупцю-, лупцювати дитину. Уявіть, сорок два удари. сорок два удари. Ми просто уявляємо це. Ось так сталося.
Вона просто схватила ту палку чи знаряддя вбивства і нанесла хаотичні удари.
І потім, після цього, стан афекту, він же ж починається раптово, і він закінчується швидко. Вона відчула почуття провини, вона почала кричати і істерично кричати, плакати і дзвонити своїм родичам, бабусі, по-моєму, чи тітці. Вона, вона одразу зізналася, вона одразу каялась і переживала, що вона таке вчинила. Стан афекту триває від декількох хвилин, це хвилини. Те, що вона дзвонила і надавала допомогу, і переживала за стан свого брата, я думаю, можна сказати, що вона відчувала, що вона зробила, і вона каялась, вона переживала за нього.
Де зараз Світлана та що вирішив суд? Я декілька разів намагалася зв'язатися з матір'ю Світлани Ольгою, але вона не брала слухавку. Потім я зателефонувала бабусі Світлани, яка не відповідала на жодне моє запитання і начебто не мала номеру телефону Ольги. Ну, ми розуміємо, що це все брехня, вона просто не хотіла спілкуватися і говорити щось.
Вся ця ситуація – це яскравий приклад того, що батьки перекладають відповідальність на, за, за молодшими, догляд за молодшими дітьми перекладають на старших дітей. Але це для старшої дитини це складно. Зараз розкажу саме, чому для старшої дитини, тому що особистість розвивається, йде психоемоційне становлення. Дитина мусить проживати своє життя дитяче, вона мусить гратися, ходити на вулицю, будувати стосунки з однолітками, вона мусить вивчати соціум навколо себе. Вона не повинна сидіти вдома з братиком. Так само і менша дитина. Молодшій дитині потрібна мати, тому що саме взаємозв'язок з матір'ю і закладає ось ці надалі типи прив'язаності психологічні, які є. Вони будуються до трьох років саме у стосунках з матір'ю. Яка вона, яка буде матір, яке буде її ставлення, такою потім буде і тако, так буде і дитина ставитися потім до інших. Тобто, якщо мати холодна, то дитина потім може, наприклад, бути з уникаючим типом прив'язаності.
З єдиного державного реєстру судових рішень мені стало відомо, що адвокат Світлани декілька разів просив суд змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, але суд відмовив, спираючись це на те, що в країні військовий стан і дівчина може скористатися цим становищем і переховуватись від слідства. В останній опублікованій ухвалі на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень голова Маловисківського районного суду Кіровоградської області звернулась з поданням до Кропивницького апеляційного суду для вирішення питання про направлення кримінального впровадження на розгляд до іншого суду, мотивуючи тим, що у Маловисківському районному суді Кіровоградської області призначення не відбулося у зв'язку з тим, що не вистачило потрібної кількості суддів для розподілу справи і більше ніякої інформації немає. Тоді я зателефонувала односельцям, які мені розповіли, що Світлана вдома, тобто зараз вдома, з дві тисячі двадцять третього року. За цей весь час вони не бачили, щоб дівчина виходила на вулицю чи до магазину, чи бачили, що вона спілкувалася з однолітками. Тобто інформація підтвердилась, що дівчину все ж таки відпустили під цілодобовий домашній арешт. Тому односельці не бачать її ані на вулиці, ані в магазині, ніде.
Спираючись на ситуацію зі Світланою, можна зробити такий висновок, що люди, коли бачать, от Світлана ж ходила в школу, були вчителі, був психолог шкільний, має бути обов'язково, вони ж знали, що відбувається. Тобто потрібно звертати на це увагу, не бути байдужими. Потрібно було прийти туди психологу, подивитися, в яких умовах, можливо, викликати соціальні служби, подивитися, в яких умовах живе дитина, що, що з нею, з'ясувати, де її мама. Тобто не треба бути байдужими до цього. Всі прекрасно знали, що вона живе сама, але знову ж таки, ніякої допомоги, співчуття не було. Навіть просто запитати, а, а як ти, а що. Так само і родичі, тітка приходила раз на тиждень. Можливо, да, люди були, були в неї добрі люди, які давали їй речі. Це такі, як промінчик сонця серед темного неба. Але дитині потрібен захист, вона не може залишатися сама і ще дбати про іншу дитину меншу. Дитині потрібен захист, дитині потрібен дорослий, який буде забезпечувати її потреби, дбати про неї, піклуватися, давати свою любов.
Сьогодні Світлана вдома, але життя її, знаєте, ніби зупинилося в двадцять один рік. Хоча чи жила вона взагалі? Чи можна це назвати життям?
Дивлячись, який стан у Світлани зараз, з цього можна буде тільки робити висновок, чи потрібна їй психологічна допомога, чи потрібно їй звертатись до психіатра. Ми цього не знаємо. Але ситуація, яка з нею сталася, вона жахлива. І вона е, не пройде просто так сама, і вона нікуди не дінеться. Людина з цим живе, і людина якось з цим, якось вона справляється чи не справляється, знову ж таки, ми цього не знаємо. Я думаю, у Світлани образа є на маму однозначно, тому що мама дуже погано з нею поводилася. І там Є багато місця для, причому різних образ, різних, різних багато причин, щоб ображатися на свою маму. Але це, знову ж таки, це знає тільки Світлана. Але чисто так теоретично, якщо розглянути цю історію, то місце образі є. Коли я дивилася на маму Світлани, як вона розповідала все, що сталося, цю ситуацію, я думаю, вона абсолютно розуміє, що тут є її відповідальність, і вона намагалася все-таки хоч якось брехнею якоюсь, але виправдати свою дочку. Тобто, я думаю, образи в неї як такої, скоріше за все, немає. Там більше вже докори до себе, скоріше за все, що все-таки вина лежить на ній, і вона до цього своїми вчинками призвела, що її дочка вбила свого брата.
Знаєте, ця трагедія могла би не статися, якщо мати дійсно виконувала свої батьківські обов'язки, а не скидувала все на плечі своєї старшої дитини. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі більше семи слів, а взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте, це вбивство чи нещасний випадок? Ми завжди звикли чути про вбивство, що це може скоїв якийсь маньяк чи якийсь злочинець, але нерідна сестра вбила свого молодшого брата. І від цього злочин, знаєте, стає такий ось, ну, жахливим, то, що рідна людина просто вбила дитину, тому що я не знаю, чи їй це все задовбало, чи були інші причини. Тому цікаво почути вашу думку. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, та якщо ви втомилися, краще йдіть спочатку до психолога і не беріть палицю в руки.